Філософія нашої команди – це допомогти тваринам, які зазнають шкоди, власне, через людей, через те, що вони створили, і через те, чим не вміють користуватися тварини.
Зачастую потрібно повзти, наприклад, по вузькій трубі, де в кінці знаходиться постраждала тварина, або повзти по вузькій трубі, в кінці якої сидить зла собака. Тобто ти повзеш по трубі, а тобі назустріч повзе собака зла. Команда порятунку тварин – це громадська організація. У нас всі, хто працює, це люди з схильністю для авантюризму і ризику, тому що чи буде в нас якась оплата за роботу, чи не буде, це просто лотерея. Ми виїжджаємо на виклик у будь-якому разі, чи є оплата, чи немає оплати.
Спочатку, коли викликів було мало, про нас знало мало людей. Виходило так, щоб тільки один екіпаж їздив по місту і цього вистачало. Потім, коли викликів ставало все більше і більше, то це вже було неможливо і потрібна була участь більшої кількості людей.
Зараз у нас 15 рятувальників, окремо 4 диспетчери, 5 автомобілів. Цілодобово щонайменш одна машина працює.
В нас все, що є, це автівки, які мають комплект приблизно однакового спорядження для того, щоб дістати тварину з будь-якого місця. Цю машину нам кілька років тому подарували благодійники, і це була перша машина, на якій я, власне, як водій їздила рятувати тварин.
Там кіт в вентиляції п'ятиповерхового будинку.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Спочатку команда порятунку займалася майже тільки котами на деревах. Тобто виклики поступали на мій телефон, який я раніше указав у статті, а потім вже цей телефон став диспетчерським телефоном, і це вже став телефон команди, а не мій особистий. Але якось до нас звернулися люди з проханням допомогти врятувати собаку. Взимку собака прийшла по тонкому льоду на острів і там залишилася. Потім льод розтанув, і з берегу всі її чули, ніхто не міг її дістати. Складністю було те, що в мене була фобія, я дуже боявся собак, які мене покусали в дитинстві. Ми приплили на човнах на той острів, виловили собаку, відвезли її назад на землю. І з того виклику з собакою на острів ДСНС почало переадресовувати виклики на нас. І тоді вже організація запрацювала в повну силу, бо викликів стало багато.
Виявляється, що просто діставати тварин з важкодоступних місць цього недостатньо, бо не зрозуміло, що потім робити з цією твариною, яку ми, власне, витягли звідкилясь. Доводиться забирати цих тваринок до себе і якось їм допомагати.
Ми рятуємо всіх тварин, що бувають у Києві та області. Це не тільки коти і собаки, це різні птахи, різні дикі тварини, це кажани. Кажани занесені до Червоної книги України, тому їх не тільки рятуємо, а ще й вигодовуємо, лікуємо та після цього відпускаємо на волю.
Одним з перших викликів в мене було вигнати кажана з домівки. Я в перший раз побачила досить близько <laughs> це миле створіння з милими добрими оченятками. Цієї зими я перетримала 250 кажанів. Для гібернації кажанам потрібна температура плюс 4, плюс 8 градусів. Ну, саме таку температуру можна налаштувати у холодильнику. І коли весною я <laughs> робила випуски, це дуже такий приємний момент. Мої друзі кажуть, не чіпляйте Таню, в неї випускний. <laughs> Це час, коли я збираю цих кажанчиків, розвожу їх по тим адресам, де вони були знайдені, і випускаю.
Зараз ми зробили два заміри. Перший замір показує, на якій глибині залягає кіт, другий замір показує, на якій відстані від торцової стіни будинку знаходиться вентиляційний отвір. За допомогою цих двох замірів ми зможемо точно визначити місце, в якому саме місці знаходиться кіт, і зможемо його дістати, пробивши там стіну.
Так як я з дитинства займалася туризмом, альпінізмом, я розуміла, як працювати з мотузками, знала різні мотузкові техніки, то я почала спочатку знімати котів з дерев. Свого першого кота я врятувала взагалі десь в 4 роки. Ми йшли з батьком і почули, як на дереві кричить кошенятка мале. І ми його забрали домой, відмили, потім зробили йому всі щеплення необхідні та прилаштували його до нових господарів. Тобто це якийсь був, мабуть, перший порятунок. Ну і, мабуть, з дитинства я дуже любила усіх тварин і усе живе. Коли зараз літо і тепло, я можу певних тварин вивозити на дачу і тут за ними доглядати. І зараз в мене тут перебувають пташки, які післяопераційні. Я дуже сподіваюся, що їх можна буде прилаштувати в притулок.
У кожної людини в команді є якісь спеціальні навички, яких немає у інших людей. Ну, я інженер за фахом, по-перше. По-друге, я спелеолог, тобто в мене є навики пролазити у різні щілини, там лазити по деревах, працювати з мотузкою на висоті під землею. Необхідно вміти володіти електроінструментом і не мати фобій висоти, глибини, не мати клаустрофобії.
80% звернень на диспетчерську лінію – це не виклики, це звернення інформаційного характеру, на які потрібно дати консультацію і все. Якщо є дійсний виклик, диспетчер задає уточнюючі запитання, формується екіпаж і починається робота. Перший виклик може поступити як у 6 годині ранку, так і у першій годині дня.
Чим цікава ця робота, це тим, що кожного дня ти не знаєш абсолютно, що на тебе буде чекати. Тут ще є певний момент якоїсь новизни кожного разу, адреналіну, якогось драйву, і це те, що захоплює, і це те, через що виникає певна залежність від цих порятунків і через що хочеться цим займатися. Для того, щоб успішно врятувати життя, потрібно кожного разу проробити нову стратегію. І від цього залежить життя тварини.
Я роблю це тому, що можу, мабуть. І тому, що ми працюємо, тому що нема більш кому. Тобто ми єдина така організація, і якщо ми не врятуємо тварину, то здебільшого ніхто її не зможе врятувати.
Так що досталися?
Да, достались этажа.
А де він? Боже, да це скільки днів він там кричав.
Будь-яка соціальна ініціатива, будь-яке волонтерство відграє дуже корисну роль. Кожен громадянин повинен щось зробити для своєї батьківщини. Є люди, які підтримують армію, є люди, які підтримують дику природу, які висаджують там дерева на місця пошкоджених пожежами та інше. Будь-який вклад у розвиток країни важливий.